Вітаю, Україна! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19-й. І, на жаль, або на щастя, <laughs> сьогодні з вами один я, бо Оксана Погомій сьогодні у важливому відрядженні. Вона от прямо в цей час знаходиться у Львові і зустрічається з переселенцями, яких називають дурацькою абревіатурою ВПО, не люблю її. Ось, і може зустрінеться там і з херсонцями також. Я дуже, і вона дуже на це розраховують. І ми дізнаємося пізніше, як там живуть наші земляки у вимушеному від'їзді, еміграції такої з Херсону. Ось, а позавчора пройшло велике свято по всій Україні, це День Соборності. І це зараз свято має надзвичайний такий сенс, бо це свято єднання нашої країни, нашого народу, нашої нації, точніше сказати. І ми, ось я вам зараз покажу ці кадри, якщо ви не бачили. В нас є дуже зворушливі просто кадри ланцюг єдності, який ми робили, наша команда, до речі, робила у попередні роки перед вторгненням через легендарний Антонівський міст, який ось зараз ви побачите. І це не забуваємо.
Для мене День Соборності – це день єднання, це день, коли ми повинні кожен день це пам'ятати. Але ми повинні пам'ятати, що коли ми об'єднані, тоді нас бояться вороги, тоді ми сильні. Разом ми сила – це не просто слова, це так воно і є. Тому ми зібралися, щоб показати, що ми є, що разом ми сила, що Україна буде, була, буде. І що б не було в Україні, ми все поборемо, коли ми будемо разом.
Близько 150 херсонців, за підрахунками організаторки Оксани Погомій, утворили ланцюг єдності. Зі стрічками, прапорами та рушниками учасники вийшли на пішохідну частину Антонівського мосту. Живий ланцюг сягнув середини Дніпра. Вишикувавшись, люди заспівали гімн України.
Ось, але ми не здаємось, і ми кожного 22 січня організовуємо ланцюг єдності, незважаючи ні на що, в вже На жаль, не на Антоновському мосту, а у закритому приміщенні, бо ви розумієте, яка в нас обстановка. Але це також дуже зворушливі і дуже важливі події, такі, які не залишають байдужими нікого, хто це бачив. Це велика підтримка моральна наших херсонців, наших земляків і наших українців по всій країні, оскільки ви це можете побачити і разом з нами це пережити. Ось, дивіться.
Херсон вітає з Днем Соборності, з Днем Єдності. Ми завжди виходили на Антонівський мост, ми зараз не можемо цього зробити. Але ми чекаємо, коли лівий берег все ж таки звільнять. І ми поїдемо туди і зробимо ланцюг єдності справжній. А окупантів не буде на нашій землі. І я хочу, щоб ви це свято пам'ятали. Це не тільки день злуки, котрий був колись. Це наше справжнє українське свято тих, хто любить Україну. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ну і я думаю, сьогодні буде така, раз уж я залишився один, буде така колонка редактора. Цю передачу придумав я, це була моя ідея, їх вже вийшло більше 25. Ось, і я хочу сказати, в чому була ідея. Ми, звісно ж, не ЗМІ, ми не можемо і не збиралися конкурувати зі справжніми журналістами. Звісно ж, ви дізнаєтесь про події в Херсоні з великих професійних YouTube-каналів чи телеграм-каналів, де працюють справжні журналісти. Вони вам розкажуть і про обстріли, і про атаки дронів, і про те, які тут руйнування і жахіття. І <laughs> так зазвичай виходить, що про Херсон розповідають про жахіття. Про що ще можна розповідати, якщо Херсон знаходиться на лінії фронту? Але ви це все, коли бачите, чуєте, знаєте, Я впевнений, що це так. І я навіть чую і читаю, що люди пишуть. Люди пишуть: Боже, як же ви там живете в таких умовах? Так ось, в нашій <laughs> передачі ви можете побачити саме тих людей, які тут живуть, і які, от я, Оксана Погомій, будь-які члени з нашої команди справи громад Європейської солідарності, як ми тут живемо, ну от напряму, тобто свої емоції, свої враження вам з вами поділитися, щось розповісти. І я розумію, наскільки важко, я дуже гарно розумію, наскільки важко оцінити і взагалі уявити життя людей в абсолютно інших умовах війни, в умовах фронту, фактичного реального фронту, коли ти з цим не стикався і знаходишся в інших нормальних, спокійних умовах. Ну, більш-менш спокійних, звісно ж. Зараз вся Україна під війною. І от такі щотижневі зустрічі з нами, це ж цікаво, мабуть, чи ні? Скажіть. І якщо вам цікаво, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти обов'язково. Я от терпіти не можу, коли ютубери випрошують писати коменти, просто ненавиджу це. Але ну, такі технології, коли нема коментів і нема лайків, YouTube просто вважає це відео нецікавим і нікому його не показує. Якщо його нікому не показує, то його і мало хто дивиться. Тому, якщо ви наші прихильники, якщо ви про нас переживаєте і нам симпатизуєте, будь ласка, я прошу від вас активності і, власне, зворотній зв'язок. Давайте спілкуватися, давайте питайте, що вам цікаво, скажіть, що вам зняти, що вам розповісти. І ми це зробимо. А поки що я з вами прощаюсь, але ненадовго, ровно на тиждень. Чекайте наступний вже повноцінний випуск Херсонського тижня по п'ятницях о 19 на наших каналах. Слава Україні!